Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, спонсоруйте, донатьте. І угу, тут боротьба йде, яка заблокована. Угу. Через тяжесть. Це що? А ну покажіть. Угу. Угу. Та вам хочеться розібратися, що відбувається, чому не вам здається, що, знаєте як, все застопорилося, нічого не виходить. Це вам так здається. Будемо дивитися зараз, що ви обмежені. Це в личных отношениях, особистих. Угу. Ну так. Да. Тут комусь дуже важко в таємних стосунках, якійсь жіночці. Я постараюсь завтра зробити, якщо нічого не станеться, знову з інтернетом буде все в порядку, зі світом, я вам зроблю завтра особистий розклад. Ну, майже особистий. Так що ви посилайте свою енергію, а завтра будемо дивитися. Добре, поїхали. Людмила, подивіться на картах, чим так цінна земля Донбаса для Путіна? Чому вони так за неї чіпляються? А чим так цінна земля? Та непонятно, кажуть, чим. Мутна історія, понимаете? Мутна, непонятна історія. Ну просто йому хочеться воювати, і все. І усьо називається. Да. Очікування чого? Угу. Що буде? Ну, йому так хочеться, щоб все стабілізувалося, щоб це по правосуддю земля була його, щоб не то, що була його навіть. У нього тут, знаєте, по колесу фортуни кажуть, що у нього є таке бажання перебувати в постійній боротьбі з однієї сторони, а з другої сторони, щоб стабільненько було. А що це означає? Щоб вибір був. Угу. Угу.
Не виходить у нього долю поміняти. Розумієте, а що для нього цінна там земля? Чим? Чим? Ну, тим, що розгулялися вже давно там, понімаєте? Він відстоює свої позиції і переїжджати, вот, щоб стабілізувати цю ситуацію, йому как бы не хочеться. А чому? Чому? Угу. Там є чим маніпулювати, є чим управляти. Понимаєте, ну от дивіться, землі багато у нього в Росії. Що вона вся до ума доведена? Ні, звісно. Ну, хай буде. От особої цінності тут не видно. Просто от амбіції. Захотілось перемогти, я переміг. Захотілось маніпулювати, я маніпулюю. Захотілось управлять, захотілось воювати, вот, обстрілювати, пожалуйста. Понимаєте? І це оце постійні обмани, це вічні ожидання, то есть как бы благодатна почва для того, щоб брехати багато можна. Понимаете? І там же ж вірять їм. А вірять, а вірять, а вірять. Угу. Та вони бачать уже, що тим, що вони там постійно воюють, люди, які там знаходяться, що вони бояться, що вони в расстройстві, що грошей не вистачає катастрофічно, що їм важко, женщинам, допустим. Кажуть, стабілізувати це все і жити якось теж важко, енергії мало. І все, каже, пробуваємо в якихось ілюзіях, в якихось мріях. То есть, понимаете, немає состыковочки между тем, що кажуть, і между тем, що происходит. То есть тут сплошні якісь ілюзії. Картинка на словах і картинка на самом деле, ну це різні дві історії. Так, ну це Александра спрашивала. Так, пиковая дама. Я человек не военный, но если подумать, то у нас пять областей оккупированных. Если бы остался только один Крым, тогда можно было бы говорить о завершении и так какая завершающая стадия? Зеленский заявил, вот когда скажет Залужный, тогда поверим. Ну, <clears throat> знаєте, чисто моє мнение, от я, <clears throat> як я думаю, взагалі у нас нестандартна ситуація з цією війною. Війна нестандартна, не така, як була в історії не тільки України, а взагалі. І Дивіться, і ми без авіації наступаємо. Нехай не так швидко, але наступаємо, видавлюємо, зачищаємо, на відстані прибираємо логістику, склади, скоплення військових. Все це ж йде, правильно? І Крим той самий, і Мелітополь, і Маріуполь, і Донецьк, і по всім городам, які ми не зайшли, але зачищаємо. То есть така історія как бы нестандартна. І війна нестандартна. І звільнення йде нестандартно. І ще, ну, от хочу трохи поправити, тут не 5 областей, а частини областей, тому що Херсонська область у нас, ми на правобережці, а лівобережка тільки захоплена. Уже частина області. Запорізька теж не вся. Запоріжжя саме не було окуповане. І частина Запорізької області. Тобто це как бы по частям. П'ять областей нема такого. Ну, як і всі остальні теж. Частково. Там майже все це Луганськ там і майже. І Донецьк. І то там боротьба йде. Вот. Так я про те, про що навіть, от ви кажете, я Залужному повірю. Зеленський сам би не сказав, якби з Залужним не було це оговорено. Повірте мені, у них дуже тісні зв'язки і тісні контакти по поводу всіх моментів на фронті. Тобто просто так він би цього не говорив. Це правда. От показують, бачите, зараз іде трансформація, йдуть зміни. Через якийсь період часу. Тобто це пройдуть вони ці зміни. От очікувати треба. І шукають виходи, як вийти з цієї ситуації. От, з одної сторони, угу. Дьявол, а з другої сторони, как бы, а що це таке? Це чия вообще історія? Ну, це лунна ця історія, в якій люди перебувають і в якій знаходяться зараз. Тому що кажуть, знаходимося в тупике, не знаємо, що буде відбуватися, чому так сказали, і все-все-все. Вот вопросов много, як його стабілізувати. Так я про що кажу, що коли мені говорили, що кажуть, от воно скоро закінчиться, йде завершаючий етап.
Со временем, угу, есть шанс. Ну, ідуть такі зміни конкретні, понимаете? То есть тут тузи йдуть. Тузи йдуть, що вот эти товариші, які тут розгулялися, вони уйдуть додому. От. І їх будуть відсікати. Угу. Ну і агресивно в том числі. І це проясниться ситуація. Тобто дивитися треба на обстоятельства. Понимаєте, ми іноді не розуміємо, що дії, якісь моменти происходять не так, як нам здається. От у нас є определенна точка зрения, ми на неї дивимося, а насправді можна повернути голову направо, наліво і, не, і дивитися це, знаєте, як совершенно з другого ракурсу. Тоді ми побачимо, а так як ми не воєнні, ми цього не бачимо, звісно. Я дивлюся енергетично. Ось о, новий етап буде, кажуть. Ось о. Новий етап він буде чи зараз? Угу. Угу. Ну, перестать треба емоціонувати, а не, знаєте, не погружатися в ці емоції. Я вже скільки раз сказала. Це дуже важко. От, і якщо ми почнемо сумніватися, щось якісь от ковирять, ну це завжди ж можна знайти якусь проблему на ровному місці. Можна ж висмоктати з пальця, правильно? От так само і вам кажуть вищі сили. Етап новий буде. Тяжелый етап, важкий насправді. Але треба навчитися довіряти один одному, довіряти, якщо каже Зеленський, що так воно відбувається, то так воно відбувається. А ви блокуєте. Ви самі от, відстоюєте свої позиції, кажете: "Ні, а я думаю совершенно по-другому". І це у вас забирає енергію. І ви получаєтесь в нересурсному состоянии, понимаете? Вам кажуть: перестаньте, обнуляйтеся, по-другому дивіться. Знаєте, як от, почему дурак, от класна така карта, в тому плані, що це як новий порив, новий етап. Тобто даже не просчитаний, як некоторі вважають, що треба просчитати, пере це саме, подумати спочатку, що це логіки никакой не подвергается, що ми совершенно по-другому должны думать. Нет, а вот у них ну, надо це легче дивитися на це все, проще дивитися, не бояться і бути стабільним впевненим в тому, що все у нас получиться, розумієте? Що перемога на носу. Да, по колесу фортуни. Угу. Що це? Що це? Угу. Ну, ви боїтеся, що серце розіб'ється, а це угу. Тайне, угу. Тайне жертви. Угу. Що це означає? Угу. Ну, просто да, нам прийдеться столкнутися з тим, що на майбутнє по колесу фортуни побачимо, наскільки багато жертв, ми ще цього не знаємо, не бачимо. На відстані, там, де ми не знаходимося, і нас там немає. Тобто ми і навіть тут, де ми були в окупації, ми ж цього не знаємо. Це відкриється вже після війни, після перемоги. Угу. Угу. Прорив, кажуть, що буде швидкий отакий, з разрушениями, да? Угу. Выбор. Угу. Поняла. Ну тут, бачите, ви категорически отрицаєте те, що швидко це произойде. Ні-ні-ні, не може бути такого. Так не може бути. Ну, повірте мені, у нас, я скільки раз сталкиваюсь з такими обстоятельствами, що мені, коли я розказую там клієнтці, що буде так-то, так-то, вона каже: "Та ні, не може бути, я ж понимаю, я ж умом соображаю, я ж типа не дурочка. Я ж понимаю, що так быть не может". А воно получается так, понимаете? То есть вам от очікувати, що так тяжело буде, що тут маніпуляції, що у нас немає чим, не стоїть. Все є. І з кожним днем більше і більше становиться. Так, поїхали. Третє питання. Там в окупованому Севастополі, ви, ну, хто чув, хто не чув, операція була, произвели операцію СБУ і МВС наші. І подводними дронами, ну, це такі іде інформація, що подводними дронами нашими новими Пробили там два корабля, носители калібрів. "Буян" корабль і Павел Державін. Їх підірвали. Але це Sea Baby називається. Подводні дрони. В якому вони стані, кажуть, не знають. Ще інформації немає. Давайте подивимось, в якому стані "Буян" після подрыва. В якому стані "Буян"? Жертва чого? Ну, от не хочуть вони казати про цю жертву. От вони стануть по колесу фортуни, кажуть, стануть жертвою по правосуддю. Ага. Жертвою війни. Понимаете? І що? Ну, то есть, він повреждений, да? Він повреждений. Він там допливе. Він повреждений. Ті самі карти показують. Прикольно вообще. По правосуддю, кажуть, таємна жертва. Тобто те, що він повреждений, не кажуть. Понимаете, що там нічого страшного розказують, що все нормально, по колесу фортуни тут буде швах. Понимаете, що будуть оплакивать это судно. А вони скривають. Так, а що з этим Павел Державін? Павел Державін. Що там з ним? Знаєте як? На плаву ще тримається, називається. 50-50, 50 на 50. То есть поврежден, конечно. І що? Ну, і неизвестно, що з ним буде. Чи стабілізують, чи ні. Ага. І що? Угу. Угу. Ждать чего? Ну, поврежден так, що йому тяжело буде куда-либо выходить, то есть він не так поврежден, як перший корабль. У них є сподівання на те, що вони ще його якось стабілізують, відремонтують, але тут така історія. Ну, очень тяжело буде його отремонтувати. А сделають його, зроблять його чи ні? Зроблять.
Та будуть думати, чи стоїть його вообще ремонтувати, чи проясниться ситуація со временем. Чи немає смысла просто вкладувати туди гроші вже, как бы, то есть до такой степени поврежден, що там нема чого, понимаете, ремонтувати. Окей. Ядерна ракета "Буревестник". Це зараз уже почав опять російська ця ядерна, по-моєму, 2005 года вони там, да? Вони там чи 15, чи 5, я не пам'ятаю, може, мене поправити, хто в курсі. Вони там в Росії роблять цю ракету, вона 13 раз, 13 спроб була, запускали її. Це ядерна ракета, якась там супер-супер, як завжди анонсує Путін. І він знову ж таки нею маше. Вона там з ядерним двигуном. Кажуть, що діє не то, що на відстані, ну там відстань приблизно до 3000 кілометрів, а вона ще типа і місяцями там може літати десь в облаках. Вот. А потом достать все-таки цели. Ну, дивимося, що це за ракета? А, 13 раз її іспитували, і как бы іспитання були провальні. Ну, це тут показують ілюзії, понимаете? <laughs> Вообще така мутна історія. Да, 50-50, от 50 на 50. Ну, короче, як всегда брешуть, понимаете? Вот їм надо чимось щось розказати, вот, а воно ж нічого не получається. Угу. Да. І що? На майбутнє ситуація проясниться, що. Ага. Що ракети ці, ну, в очень плачевном состоянии, то есть вони там, запускати їх не можна. Вони як улетять, так і прилетять. То есть так і впадуть. То есть в такому состоянии у них вся ядерка. От я дивилася раніше, хто дивився предыдущі розклади, що у них в такому стані вся ядерка. Там, то, що вони там машуть дубінками, щось там розказують, і кого-то вони там собираються покорить, це все бред сивой кобылы. Угу. Да, вот не получается у них. Не хватает. Чего-то не хватает.
Окей. Поїхали далі. Чи можуть в Білорусі самі скористатися тими ракетами, то що вони там, тактична ядерна зброя, да? Лукашенко все там теж був розказував. Зможуть вони самі якось нею воспользуватися? Лукашенко ж там розказував, да? Що хотів, якщо що. Угу. Та ні. Нет. Це проявлення егоїзму, все буде стабільненько. Вони уходять. Ні-ні-ні, вони не можуть воспользуватися цими ядерною зброєю. А, бачите, що я вспомнила. Боже, як хорошо, що я згадала. Думаю, таку класну інформацію почула. Там надали поляки, надали Німеччині якісь матеріали про підтвердження, що поток один, по-моєму, вот этот подводный, да? Пам'ятаєте, що взірвався тоді, був теракт, і Росія обвиняла Україну в этих ділах. А я розклад тоді робила, але це було давно, це, по-моєму, ще навесні. І там показували, що це Росія зробила сама. І поляки дали підтвердження, що про те, що російський слід тут, ніякої не України, і взірвала Росія цей поток. Ну, от така історія. Кому цікаво, можете подивитися там, прокрутити назад розклади ті і побачити, що підтвердження там є. Добре, поїхали до завтра. Я підготую на завтра питання, будемо дивитися особисті, как бы, по чувствам, по любві, що ви там хочете почути. Давайте на завтра будемо дивитися такий розклад. Відійдемо трошки від війни. Пока-пока. На добраніч.